Працює Національна поліція, відкривайте двері.
Оперативники управління карного розшуку спільно зі слідчими Головного управління Національної поліції в Тернопільській області викрили групу осіб, які займалися виготовленням, зберіганням та реалізацією фальсифікованої продукції, а саме алкоголю та тютюнових виробів на території нашої області. Організував незаконну схему п'ятдесятишестирічний житель Кременецького району та залучив до даної справи ще чотирьох осіб. Кожен мав чітко розподілені ролі. Одні відповідали за виготовлення та постачання продукції, інші – за її реалізацію, облік і розподіл прибутку. Фальсифікований алкоголь і тютюн збували під етикетками відомих торгівельних марок через один з магазинів. Поліцейські провели одинадцять обшуків і вилучили понад тисячу двісті п'ятдесят пляшок фальсифікованого алкоголю, майже шість тисяч пачок тютюну без акцизних марок, близько ста літрів спиртовмісних сумішей, обладнання для виготовлення та фасування продукції, чорнову бухгалтерію та чотири транспортні засоби, якими транспортувалася дана фальсифікована продукція. Триває досудове розслідування за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Двом учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо притягнення до відповідальності інших фігурантів по даній справі.